У нас закінчилось наше навчання. В мене є буквально дві хвилинки для того, щоб відпустити двійників, які були з нами, і дати такий коротенький-коротенький фідбек, на чому ми паркувалися. Нагадую, що ціль нашої зустрічі була не просто підняти свою кваліфікацію від рівня атмолога першого рівня до атмолога другого рівня, а стати цим, прожити цей процес, побачити, що важливо для наших клієнтів, побачити, на що нам варто звертати увагу, що лікувати. Бо, знаєте, ми ходили, то нам треба було рід полікувати, то карму почистити, то душу е- з травм подіставати, то ще щось. І нас весь час вели до внутрішніх дітей. Нас весь час вели до цих фамілій, і зараз ми побачили, що дійсно всередині нас є величезна структура. Ми з вами належимо до всіх світів, до всього, що є, і, і до кристалів, і до світу рослин, і до світу тварин, і тотеми, і всі містичні істоти, і космічні сім'ї, і всі боги, і всі стихії, і тобто ми величезна структура. Але в усій цій структурі є внутрішня дитина. Це внутрішня дитина, коли нам п'ять років. І в п'ять років ми побачили, що дитина якось відчуває світ таким чином, де вона функціонує на рівні «я Бог». Тобто, якщо з трьох років іде самоусвідомлення, то десь в п'ять років формується а, вже усвідомлена совість, ще щось. Тобто ми ніби знаходимося в такій шкурці, яка максимально ідентична до наших внутрішніх відчуттів, до зовнішніх реакцій. Тобто, ніби, знаєте, в такій живій тваринці, в живій шкурці. І а, ця взаємодія нашої свідомості і нашого тіла е, дає а, якесь еталонне е, відчуття, сприйняття. І, але так як там зараз ми не про травмовану внутрішню дитину, зараз ми безпосередньо про те, що коли ми зачинаємося з вами, будучи сперматозоїдом і яйцеклітиною, ми знаходимося на рівні кристала. Життєдіяльність кристала характеризується в тому, що в ньому немає обміну речовин, але при цьому є кліткове діління. А далі ми з зіготи, коли вже відбувається імплантація, стаємо рослиною, приєднуємо і активуємо в собі Д Н К всього світу рослин. Далі йде світ тварин, тому там і рибка, і корова, і так далі. І от ми народжуємося і з'являємося ми «я є», коли ми кажемо вперше на себе «я» і кладемо руку десь сюди, а в п'ять років ми Бог. А далі ми перестаємо розуміти, що ми Бог, і далі вже йде оте все деформоване, в нас щось забирають. У нас щось забирають, і е, е, ми починаємо Коли вже дитина не Бог, давайте так, коли вона вже ставить це під сумнів, коли в її свідомості з'являється інформація, що мама з татом колись помруть, що е, мама стане старенькою, що, тобто ще немає розуміння, що я, зі мною щось відбудеться, але вже дитина починає думати про смерть, про час, про кінечність, про те, що це не буде вічно, і оце вже вона десь випала, тому що внутрішня дитина, ця п'ятирічне я, воно завжди залишається е, в цьому віці. І воно, оця ця структура, як у нас душа носій атми, а це е, наша внутрішня дитина носій е, е, Бога. Тобто нашим богам прям реально п'ять років. А, і е, в тому світі, до якого вони належать, це світ живих, а там е, у них Бог батько, Бог мати, е, весь цей світ тільки його, це він грає в цю гру. А, це, тобто ми заходимо зараз в якусь геть настільки нову парадигму, а, що це не ми спимо, це Бог всередині нас спить. А чому він спить? Тому що йому не цікаво з нами грати, тому що наша внутрішня дитина не грає. І коли наша внутрішня дитина грає, грає внутрішній Бог. І в нас з вами оце і є цей Ганеша. Тобто наше п'ятирічне я, як тіло, ви ж знаєте, що Ганешу зробили вже п'ятирічним, його Парваті зробила вже п'ятирічним. І його треба підпорядкувати, це тіло у цієї свідомості, яке ми називали інтуїтивний, а не тіло, а воно інтуїтивне, тільки воно прямо коли я в п'ять років, кожен з нас мав той зв'язок внутрішній і зовнішній, коли ми ну, відчували свою істинну суть. Те, що нам про це не розказали, може ми вже тоді були нещасні і травмовані, але в будь-якому випадку там є глибинне знання, просто дітям не розказують, що ти Бог, і ми в них не запитуємо, і ми не розуміємо, як вони сприймають цей світ. І ось та свідомість, яка зараз всередині нас народжується, вона підпорядковує фізичне тіло з цього рівня п'ять років. Оце і є формування нової свідомості і тіла п'ять де. І прямо запрошували жити із стану, що ми розмовляємо з тілом, прямо як з п'ятирічною дитиною. І вхід туди, ім'я, яким ви себе ідентифікували в дитинстві, коли це була радість і щастя. Тобто для, для когось ви були сонечком, Танечкою, Тонечкою, там, Тьонією, бусинкою якоюсь, або там бабуся якось називала, або, тобто там у нас є вхід не до того, коли, знаєте, собачку, вона там чимось зайнята, все, її по імені кличуть, і вона така раз, І відгукується. Оце наше тіло, я п'ятирічний, якось має цей постійний стан, де ми з вами через нього здатні взагалі відчувати свою істинну суть. Зараз розумію, що це, можливо, сумбурно, у нас дуже все складено, просто зараз потрібно знайти ті словообрази, форми, пояснити, що да, ми з вами включені в родову систему, ми з вами включені в досвід нашої душі, у нас там всі боги, всі сузір'я, всі космічні сім'ї, але грає наш персональний Бог, і він завжди п'ятирічний. І ми зв'язок з ним маємо тільки через наше п'ятирічне я. І тому зв'язок з нашим п'ятирічним я – це зв'язок із нашою душею, із нашим цим Богом персональним. І тоді наше тіло і ця шкурка дається нам умовно в оренду, за яку ми повинні з вами слідити. І хула на те, що я дурна, чи тупа, чи ляпаю, чи ще щось, це прям крамола на Бога. Тобто ніби ми з вами все це знаємо, але якось в це не граємо. Якось у нас внутрішня дитина, ці наші памілійські царства, про які ми з вами скільки говоримо і досліджуємо, це і є портал, вхід до нашої живості, до нашої активності. І отам ми справжні. Коли ми не в зв'язку зі своєю внутрішньою дитиною, ми переходимо на андроїдне проживання. Тобто ми підпорядковуємося програмами, цим карми, своїм тотемом, родовим, власним там і так далі. Коли ми на зв'язку з цією живою силою, ми виходимо із рамок долі, ми виходимо із матриці, ми отримуємо живість, ми отримуємо доступ до, до ось цього, яке і має відповіді на всі питання. І оце те, що ми вважали Ганешою. Де в нас Ганеша? Він у нас в Анахаті. Як він виглядає? Він має тіло Меркаби, трикутник вверх, трикутник вниз. Це наше тіло світла. Але на відміну від е, іудейської зірки, в якої нема центру, у Ганеші є центр. Оце і є наше тіло світла, яке знаходиться в полі чистої свідомості нашого п'ятирічного «я», і там прямий вхід до атми, до живості, до нашого імпульсу, до нашої атми, до того живого, коли Ісус сказав: будьте як діти. Коли Він казав, що Царство Небесне не десь, воно всередині. Коли казали про вхід в серце, коли, ну, тобто і Ганеша ж його ж зробили п'ятирічним, відразу його Парваті зробила п'ятирічним. І тому це наше народження як людства відбулося не коли ми із йоні мами нашої вийшли, і не коли ми навіть від Брахми відділилися, а коли природа нас створила, і там уже це п'ятирічне я, в якому був Бог, а потім, ви ж пам'ятаєте, поставили вже йому космічну свідомість, вже там його підключили до матриці життя безпосередньо. Тому зараз отакі нові розвороти. Отакі нові розвороти, отака простота.
знову ведуть до того, що дитина до п'яти років Бог, що батьки повинні про це знати, що її потрібно навчити налаштовуватися на себе, знати свої почуття, відчувати совість, як всередині неї цей камертон. Але ж треба тепер розуміти, що таке совість, тому я вже звертаюся до наших, хто не знає, читайте, що воно таке. І навчити дитину контактувати з власним тілом і є не вбити в ній отого Бога. Тому що в матриці той, яку ми знаходимося, є час. І тут дійсно зміни, і дійсно ми тут така, знаєте, шкурка для нашого, нашої душі на цей день, на це втілення. А з іншої сторони, коли ми знаємо, що ми носій безсмертного, коли ми знаємо, що ми живі саме тому, що всередині нас оце є безсмертне, коли ми як вагітна жінка, яка хай навколо Армагеддон, а вона знає, що в неї всередині є життя, яке їй треба зберігати і утримувати певний стан, отак і ми будемо включені в усі аспекти життя, реагувати, жити, але всередині повинен бути, як у того Ганеші, пам'ятаєте, живіт, оця хара роздута, <laughs> да, це якраз він наїжений, пузик у нього, пам'ятаєте, який? А, оце і є той, те внутрішнє лоно, той внутрішній захист від того безмір'я, без часу, простору, в якому вічно існує це безсмертне. <laughs> Або так. І це дуже простий вхід, і воно оживляє все. І тому ми або безкінечно пробуємо переформатувати ці програми, щось очистити, щось перепідключитися, щось знайти якусь кращу долю, рід почистити, там ще щось, ще щось. Це потрібна штука, але вона може бути вічною. До Адама з Євою, до всіх грецьких богів, що вони там залишали нам в своїх сценаріях, до кармічних сімей, до втіленнях на інших планетах, до, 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 до. А може зайти ось це живе і підпорядкувати всю свою систему їй. Ми з вами маємо в чотирьохмірному тілі чакральну систему. Чотирьохмірне тіло – це наше фізичне тіло, наше енергетичне тіло, емоційне тіло, тіло емоцій. Чакральна система – штучно створена система, щоб підпорядкувати нас хімії, за якою і за якою на нас впливають. Бо це підпорядковується програмам і всім тим чіпам, які є в нас через штучне Д Н К на рівні нашого каузального тіла між чотирьохмірним і каузальним. Це я зараз кажу про тих, хто цікавиться світобудовою. І тепер важливо Що ми хотіли отримати якийсь доступ до життя за рахунок ось цієї перетрансформації, да, що все воно очищається, стає здатним на вхід, на вдих, а виявляється, що це все потрібно, потрібно стати більш гнучким для того, щоб підпорядкуватися не хімії, а коли прямо квітка життя, прямо чакральна система підпорядковується вашому внутрішньому Богу, підпорядковується тій істинній силі, яка одягає це тіло, і відповідно в нашому програмному коді, в нашому Д Н К є абсолютно все, що є у цьому всесвіті. І зараз наше Д Н К працює на ту програму, яку формують наші програми роду, карми і так далі, а при підпорядкуванні своєї істинній суті включається програмний код істини, і матерія починає реалізовувати, обслуговувати тебе. Ви розумієте, наскільки це різні шляхи, наскільки це різні адреса. А, і оце є оживлення, воно можливо через одухотворення, тому що всі ці структури, як би там не було, повинні бути а, і взаємодіяти а, відповідним чином, тому клінінг а, дійсної трансформації ніхто не відміняв, але точно не можна життя е, починати підпорядковувати чи перетворювати на це безкінечне очищення, трансформацію, пошук незрозуміло чого. Все в нас є. Треба тепер навчитися розмовляти з тілом прямо як з п'ятирічною дитиною, а що ми хочемо їсти, а ми йдемо купатися, да, ми йдемо в туалет, а ми відчувати, і воно зараз буде потрішки, потрішки, потрішки вам допомагати так, ніби ви в живій тваринці жили. І це геть, геть, геть нова культура світосприйняття. І вона дійсно показує, що ми вільна свідомість, яка сама обирає, чому нам бути підпорядкованим. А саме ця внутрішня дитина підпорядковується матриці свідомості е, Софії, софійським якостям, тому що в дитини вкладено вже і совість, і знання, це все є, це, це, це потрібно просто це нагадати, культивувати це. Ну і тому я щаслива, дуже багато інформації, будемо потрішки її вигружати. Зараз ще пару днів оце всі ці фасади треба почистити, прибрати все, тому що дуже багато було в нас чого під нашу роботу, і захочеться вже зайти в таку тишу, в той певний ефір, щоб відчути те цінне, знаєте, як просіяти, просіяти, ми вже золото знайшли, ми вже дорогоцінності знайшли, а тепер треба їх очистити і подивитися, якій обробці хочеться підпорядкуватися для того, щоб воно розкрилося для нас в тому найкращому, що воно є. А суті вже знайдені. Тож, все в серці.
Все у внутрішній дитині, там Бог. І все під шкуркою. Да, і оці всі три девайси створюють шлях, де ми поза бордо. Поза бордо, поза матрицею, поза штучним впливом, тому що окремо буду казати, який трендець відбувається в ефірі, скільки нам до нас підключаються, скільки в Україні бардака, скільки магії, скільки підключок до інопланетних цивілізацій, сидять наші майстри, самі не знають, що через них іде. Це окрема велика тема. Або ви будете все життя захищатися, або нікуди не ходити, бо якщо підете, блох наберетеся, або будете оцю свою божественність розкривати, оцю свою живість, оцю свою, знаєте, коли не благородний, а дородний. Коли не просто належиш до благородного, а до дородного. Коли ти ідентифікатор маєш, що ти є, якому Богу ти служиш, коли то не потрібні не захисти нічого. А так буду розказувати, хватить вже сидіти заплющеними очима, страшне, що відбувається, і наші туди, мабуть, ще ходять, і там підключують, і переключують, і буду давати, ідіть перевіряйте, хто курація їх курації. Таке відбувається сьогодні в Україні. На фронті одне, а всередині інше. І через майстрів, і через все на світі. Тому я кажу, або нікуди не ходити, а, да, або е, бути кругом і вирівнювати ці поля е, своєю ідентичністю, своєю приналежністю і знаннями того, хто ми є. В першу чергу українці. А, тому це кожен такий носій, носій е, цієї е, ідентичності. А це мундир Софії. Тверезість, розумність, ерудованість, знання, логіка, стан, стану цього. Я достойний представник, гідний свого благородного роду в своєму цьому мундирі. І там є все. Тому я не знаю, що цю силу може здвинути, то хтось там руки опускає, каже те, те, те. Так, але е, це всі ігрища їх, вони штучні, механічні, а те, що воно з дна океану піднімається, а це через нас. То це та сила, яка ну, просто знімає отак все і все. Вона не чистить, вона, вона просто вона не живить. Раніше материнське живило все, а, е, свої, все, що народжувала. А зараз, навіть якщо вона його народила, бо її оплодотворили штучно, то вона його не кормить. Тобто зараз якось відбувається, що сила життя відмовляється кормити все штучне, все механічне, все неістинне, все, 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 що не заради життя.
І людям потрібно розповідати, бо будуть зміни і в тілі, і в температурах, і в здоров'ї, і, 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 і. А це вже відбувається. Але найголовніше, адреса є. Тож просто пограйте в гру, що гра вашого Бога внутрішнього, грає він через вашу внутрішню дитину, ви доросла структура, завдання якої, щоб у вашої внутрішньої дитини був той простір, а у вас є внутрішня мати, внутрішній батько, внутрішня жінка, внутрішній чоловік, щоб був такий секс, такі взаємовідносини всередині, такий стан, де вашій дитині з вами безпечно, де вона прийнята, де вона розкрита, як ви зрозуміли, тільки через неї Бог і буде грати. Оце і є от створювати стан, і відгукуватися на свої імпульси, і не боятися, вийде, не вийде, що подумають, що вийде. Це як ви мати, яка дитина хоче, ти, може, там і стісняєшся, але йдеш і робиш, бо їй це потрібно. Оце про це. Боюся, сумніваюся, ще щось, ще щось, ще щось. Коли ви знаєте, що ви не маєте права відмовити Богу, який всередині вас, то тоді виконуємо їх бажання і не кажемо «відмовляюсь від своїх бажань», а кажемо, що це не мої бажання, да, вони в мене всередині виникли. Це бажання е, мого внутрішнього Бога. Навіть якщо це бажання через вашу внутрішню дитину, і ви розумієте, що це в будь-якому випадку інстанція звідти. А, і а, хочуть боги всередині нас грати, а грати вони можуть тільки через ці структури. Тому так. Все, цьомочки обіймаю, побігла, бо думала дві хвилини, а вже, мабуть, більше.